На тренування. Якщо бажаєте попити води. І, дівчат, по-перше, ми починаємо із планочки. Виходимо у планку, гарну, красиву, долоні під плечима. Прямі ніжки, прямі коліна. Вийшли у планку, стоїмо 30 секунд. Дихаємо обов'язково. Живіт підтягнутий. У плечах не провалюємось. Ще 15. Дивимось донизу. Шия продовження хребта. 4, 3, 2, 1. Дівчат, трохи ширше долоні. Коліна опускаємо донизу. Віджимання. І повернулись у планочку. 8 разів. Коліна донизу. Віджимання. Видих. Повернулись у планочку. Коліна донизу. Вдих. Видих. Повернулись. Це 3. Коліна донизу. Пряме положення попереку. Вдих. Видих. Наверх. Дівчат, ще 3 рази. Ще 2. Останній. Молодці. І відпочиваємо назад стегна. І вперед підтягнули долоні. Лоб на килимок. Молодці. І щоб руки наші вже втомились майже, мабуть, вже втомлені ручки, тому ми на спині. На спині кругла спина на килимок. Два лікті в дві сторони дивляться. І підіймаємо велосипед. Правий лікоть, ліве коліно. Дуже-дуже повільно. І лівий лікоть, праве коліно. Навпаки, відриваємо і з кожним разом максимально плече від килимка. Приклеєний поперек до килимка. Вдих один бік, видих інший бік. Вдих один, видих інший. Молодці. Вдих. Дуже повільно видих. Ще 8. Інший бік. Дві вісімки ми робимо. 7. 6, дівчат, максимально підтягуємо м'язи пресу. 6.
5. Молодці. 4, 3. За один раз. Я вважаю дві сторони. 2. Останній раз. 1. Молодці. Затримались у статиці. Стоїмо. 3, 2, 1. Інший бік. Правий лікоть, ліве коліно. 8, 7, 3, 2, 1. Та випрямляємось. Відпочили трохи. 3, 2, 1. І все те ж саме, тільки швидко. Поїхали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І ще 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Донизу. І трошки розслабляємось. Вдих носом, видих через рот. І ще вдих носом, видих через рот. Молодці. Зараз ще раз повторюємо велосипед. 3, 2, 1. Лікті дивляться в дві сторони. Молодці. І поїхали. Лівий лікоть, праве коліно та навпаки поперек завжди максимально приклеєн до килимка. Не відриваємо його. Поїхали. Один бік, інший. Повільно. Один, інший. Молодці. Вдих, видих на м'язах. Дівчат, якщо важко, можна ніжку трохи вище. І вище. І ще продовжуємо. В нас ще 8, ще 7. І з кожним разом відриваємо плече від килимка. 6, 5, 4, 3, 2. Останній раз. 1. Статика. Можна трошки вище ножку, якщо важко, якщо ні, тримаємось. Інша сторона. Ще на 8. Відпочиваємо. Молодці.
Трохи розслабляємось, руки за голову. Вдих носом. Видих через рот. І продовжуємо швидко. Поїхали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, ще вісім, сім, шість, п'ять, чотири, один. Молодці. А зараз відпочиваємо. Ручки за голову. Молодці, супер. Дівчат, ну що, хочу вам сказати, що ще раз ми повторюємо велосипед. Давайте трошки більше відпочинемо, щоб було сили. На живіт і відштовхнулись від килимка. Відштовхуємось ліктями від килимка, підборіддя вперед, підтягнули плечі донизу, наховаємо шию. Молодці, супер. І повторюємо останній раз на м'язи прес вправо велосипед. Круглою спиною донизу. І повільно дуже починаємо робити велосипед. 3, 2, 1, поїхали. У один бік та у інший. Відриваємо з кожним разом одне плече. Вдих і видих. Молодці. Поперек в нас приклеєн. Тільки плече відривається одне та інше плече. Одне, інше. І ще 8. Молодці. 7, 6, 5, 4, 3, 2, останній, 1. Статика. Затримались. Інша сторона. 8 рахунків. І відпочинок. Відпустили м'язи. І зараз швидко. 3, 2, 1. Поїхали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ще 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Відпочиваємо, дівчата. Ви молодці. Витягуємось ніжками вниз, руками наверх. Немов нас хтось тягне у дві сторони. Відпочиваємо. В нас залишаються ще батмани. Перегортаємось через бік, підіймаємось обережно наверх. П'ємо воду, якщо бажаємо.
Дівчат, у нас ще батман. І в нас ще обов'язкова частина – це розтяжка. Ну що, зараз потрібен нам стілець. Відходимо назад. Права нога в нас опорна. Починаємо з правої. Дві долоні на стілець, прямі лікті. Стопа під стегном. Ліва ніжка назад. 3, 2, 1, поїхали. Наверх і вниз. Поперек прямий. Прямий, живіт підтягнутий. І, дівчата, будь ласка, вище, ніж 90 градусів, не підіймаємо ніжку. Наверх, вниз 4, ще 4, коліно дивиться вперед. 3, 2, 1, наверх. І тепер в діагональ у лівий бік нога і у правий. Немов ми веселку малюємо, півколо. У один бік та у інший 3, 4 і 5, 6, 7 і 8. Молодці. Згинаємо коліно, стопа до сідниці. Повернули, згинаємо, повернули 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Зросли наверх, коліно вперед, прямий поперек. І назад. Зросли вперед, дівчат, стілець у вас має стояти біля стіночки, щоб він нікуди не їхав. Назад. Видих вперед. Вдих назад. 3. Видих, вдих. 4. Видих. Коліно вперед. 5. 6. Плечі вниз. 7. Останній раз. 8. І затримались просто у статиці. Штовхаємо долоні на стілець. Нога натягнута максимально. Задня ніжка опорна, м'яке коліно. 3, 2, 1. Зросли наверх. Ліва нога опорна. Праву ніжку закидаємо на ліву. І два стегна назад. Грудний відділ донизу. Відчуваємо витяжіння сідничного м'язу. Повертаємось наверх. Трошки відпочили.
Дівчата, продовжуємо. Зараз буде ліва опорна. Ліва опорна під лівим стегном. Долоні на стілець. 3, 2, 1. Поїхали. Назад нога. Ліве стегно над п'яточкою. Над стопою. 2. Видих, вдих. 3. Наверх та вниз. 4. 5. Не вище, ніж 90 градусів. 6. 7. 8. Наверх в діагональ у лівий бік. У правий. У лівий. У правий. 4. 5. 6. 7. 8. Молодці. Тримаємось. І стопа до себе, від себе. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8. Видих вперед. Назад, вдих, видих, вдих, видих і вдих. Ровна діагональ від маківки до п'яточки. Можна на полупалець відштовхувати себе. Назад. 4. Назад. 3. Коліно вперед, праве. 2. Останній раз. 1. Статика. 8. 7. 3. 2. 1. І права нога опорна, ліву ніжку закидаємо зверху над коліном, над правим стопа. І підтягнули грудний відділ донизу. І відчуваємо витяжіння з лівого боку в сідницях. Молодці, супер. Дві стопи донизу. Розслабляємось, дівчат, ви молодці. Стегна у правий та у лівий бік. Круглою спиною зросли наверх. І видих, знову підтягнулись донизу. Витягуємо задню поверхню стегна, розкриваємо грудний відділ. Трошки можна попружинити. Кругла спина наверх. Супер. Дівчат, п'ємо воду та починаємо розтягуватись.
Можна використовувати зараз спинку стільця, можна сидіння. Закидаємо ніжку зверху, натягуємо стопу, дві руки над головою і за вдихом переходимо донизу, як завжди, від живота. Починаємо складку, наверх зросли. Видих, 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 наверх зростаємо. І ще вдих, видих. Дівчат, можна без рук, якщо руки втомилися. Видих. Можна тримати коліно прямим та підтягуватись донизу. Повна амплітуда зараз. Давайте ще 4, ще 3. І з кожним разом нижче, поперек прямий, пряма спина. 2. Останній раз. 1. Затримались тут. 8. Дівчат, якщо є якісь неприємні відчуття, можна розвернути стілець і поставити стопу на сидіння стула. Бо може бути не дуже приємно на спинку стільця п'яточку триматись так. Давайте ще 4, 3, 2, 1. Зростаємо наверх. Молодці. Ручки вниз і вниз. Інша ніжка. І зараз перейдемо ще на килимок. Ліва стопа на спинку стільця. І дві руки над головою. І донизу. І зростаємо. І ще вниз. Зросли. Молодці. І можна долоні на коліно. Намагаємось тримати прямий поперек. Два стегна і два плеча, немов квадрат, вперед. Не розгортайтесь у бік. Вперед, вперед, затримались тут. Зростаємо наверх. Ну, давайте все ж таки повернемо стілець сидінням до нас. Ліву ніжку і нахиляємось боком до стільця. Стопа в нас так само під стегном. Боком, боком, молодці. Дивимось, чи можна ще наверх подивитись, якщо тримаєте баланс. І знову живіт підтягуємо до ніжки.
Молодці. І інший бік ще. Права нога. Боком. І вперед живіт до ноги. Молодці, зростаємо. Обертаємось спиною до стільця. Закидаємо задню ліву ногу на стілець, коліно в нас майже під стілець підтягується. Крок вперед правою ніжкою. І затримались тут. Ось так ми тримаємо задню ногу і не треба її тримати руками. Два стегна та два плеча все так само дивляться вперед. Затримались тут. Можна попрацювати стопою задньою на себе від себе. Відчуваємо витяжіння у квадрицепсі. Тримаємо ще. Опускаємо долоні, змінюємо положення на іншу ніжку. Коліно під стільцем, вперед, ліва нога. Молодці. І можна ще відштовхнутися від килимка, якщо виходить наверх, попрацювати стопою. Якщо ні, дівчат, затримуємось знизу, долоні вниз. Молодці. Долоні донизу. Збираємо дві ноги разом. Стегна у правий та у лівий бік. Відпочиваємо. Робимо крок правою долоню вперед лівою. Та донизу підтягуємо грудний відділ. Підборіддя вниз. Повертаємось наверх, трошки кругла спина. Округлюємо поперек, грудний відділ. Повертаємось і знову крок ліва долонь, права і вниз.
Повертаємось наверх. Кругла спина, круглий грудний відділ штовхнути наверх. Нейтральний стан та потрошки обережно підіймаємось. Замок за головою та пружинка донизу. Відпускаємо обережно замочок. Зростаємо наверх круглою спиною. Молодці. Собираємо ніжки. Вдих, видих, вдих носом та видих через рот. Молодці, дівчат, я вам дуже дякую за тренування. Всім бажаю гарного дня, гарного настрою. Та не забувайте про харчування. Раціон – це дуже-дуже важливо. Це перше, що важливо у гарної фігури. Пока-пока, дівчат, дякую.